Приватизувати 1200 держпідприємств, які не приносять прибутку, пропонує уряд. Через збитковість цих структур держбюджет не отримує грошей, а нерідко навіть виділяє кошти, аби покрити мінуси в роботі таких фірм. З державної казни виплачують і зарплати працівникам цих підприємств. На Тернопільщині в числі збиткових «Оріон», «Універсал-авіа», держчастка «Тернопільобленерго». Спірним залишається питання приватизації спиртових заводів, повідомив народний депутат Роман Заставний.
Достатньо дискусійне питання, але достатньо справедливе, тому що дуже важливо, щоб не просто були пророблені ці підприємства, при продажі дуже важливо зберегти так звані соціальні пакети. Щоб ми розуміли, потенційний інвестор, який придбає ці підприємства, щоб не просто заплатить державі гроші, але він повинен взяти на себе зобов'язання збереження профілю роботи підприємства, а також збереження кількості робочих місць, які там на момент приватизації.
Кількість робочих місць після приватизації можуть і збільшувати, додає народний депутат. Відтак проблемним наразі залишається ставлення окремих політиків до такої ініціативи.
На жаль, дуже багато політичних сил виступають категорично проти, тому що за багато років вони сформували вертикаль, де просто перетворили ці державні підприємства на дійну корову, з якої стягуються кошти, застосовуються різні схеми, вилучення коштів. І відтак ми розуміємо, що за рахунок саме цих підприємств ці люди і живуть.
Всього в Україні сьогодні зареєстровано близько 1400 держпідприємств, а прибутковими є трохи більше 200 із них.